Доброго дня.
Здрасте.
Звісний порушник правил дорожнього руху. Пасок чого не пристебуєте?
А це що таке?
Ну, що?
Ну це що за пасок?
Ну, не пристебнуті.
Да де він не пристебнутий? А це що, є з таким доказом, ні?
Що що?
Хорошо.
На льоту так. Ну і що далі?
Посвідчення водія, будь ласка.
А причина?
В сенсі причина.
Причина остановки.
Порушення правил дорожнього руху.
Ви розумієте, ви мене зупинили, але ви не представилися. Давайте на свої посвідчення.
Сержант поліції Масляківський Дмитро Анатолійович.
Посвідчення, пожалуйста.
Я прийшов і вам сказав, управління
Представився.
Камера чого, включена, ні?
патрульної поліції. Конечно, як же ж, ви що?
А?
Конечно. Як же ж вона може бути не включена?
Книшевич Дмитро Анатолійович, поліцейський.
Саме так. Так.
Нагрудний знак можна?
Звісно, ось.
Ну ладно, а тут Масляківський Дмитро Анатолійович.
Дмитро Анатолійович.
Так в чому моє порушення?
Зараз знаємо.
Ну як це узнаємо?
Пункт 3 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Ну,
Були підстави вважати, що ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
яке правопорушення я вчинив?
Я вам повідомив за ремінь безпеки.
<clears throat>
От я їхав, побачив, що ви були не пристебнуті. Не знаю, може ви там отак, як зараз, пристебнуті були.
У вас є відеодоказ у вас є?
Зараз подивлюся відео з відеореєстратора автомобільного. Ви чуєте мене чи ні?
Відеодоказ у вас є?
Не
Дозволь, дай.
А?
потрібно на мене повишати голос. Я ж говорю вам. Кажу, зараз подивлюся відео з відеореєстратора автомобільного і тоді скажу, чи є в мене докази, чи немає в мене доказів.
Ну, говорить. Ну. Ну. І що був я не пристегнутий.
Якщо в мене будуть докази, то я вам скажу, що ви порушили.
Ну давайте, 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 дивіться, давайте.
Якщо ні, то ви поїдете собі спокійно далі.
Я буду ждать.
Дивіться, одне відео.
Давайте, давайте, давайте без давайте.
Пасок.
Ну яке це?
Дивіться. Дивіться, де ваш пасочок. Ось. Взагалі, він просто знизу висить.
Ну і це хіба є доказ? А?
А що, це не доказ?
Мені що, слідчо оперативно визвать, будемо
Та викликайте.
Кого хочете визивайте, хоч
розбиратися, хлопці.
Викликайте.
президента собі. Слідчу оперативну.
Де у вас тут пасок пристебнутий? Він ось висить знизу.
Де він висить? Ось я сів, ось, пожалуйста, я сів. Ось, ось до, диви, я.
Як ти? А де він взагалі повинен бути пристебнутий?
Диви. А? Да хоть нахую я його поцеплю, понімаєте, бля?
Поверх. Ви нормально виражаєтеся.
Ви не маєте права безпричинно останавливати, блядь.
Що не маєте права? Ми вам повідомили причину.
Я хочу в машині, я й пристегнуюся.
А я вважаю, що ви були не пристебнуті.
Ну а як я не пристегнутий?
Я вам показав відео.
Ось.
Посвідчення водія подивіться.
Те є відео не є доказом.
Як це
Є доказ.
Ви під'їхали, ви з машини знімали.
не є доказом? Як це не є доказом? Як це не є доказом?
Ну, і що? І як ви оприділили? Я що, пристягував чи що?
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Докази мені.
Вам докази пред'явив поліцейський.
Докази. Я зараз визву групу, хлопці.
Докази поліцейський пред'явив.
Та йоб вашу мать, блядь.
Групу.